Розумні вірші про безпеку вдома. Віконце. Ой, як цікаво гратись біля вікна, дивитись вниз, ось пташка прилетіла, а там машина проїжджа, та друзі граються з м'ячем. Так хочеться на вулицю скоріш. Любі малята, не можна самому відчиняти вікна. Тільки з дорослими ви можете безпечно знаходитися біля вікна, спостерігати за тим, що відбувається на вулиці. Малесенькі чомусики, пропонуємо вашій увазі віршик, який називається «Віконце». За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька біля вікна сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Любі малята, не грайтеся біля відчиненого вікна та не перехиляйтесь через нього. Також не грайтесь на підвіконні, можете розбити скло і поранитись. І як би вам не хотілось побігти на вулицю, знайте, що виходити на двір можна тільки через двері з дорослими людьми.